Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І як бачите перед собою, я відкрила свою рулетку. Що ж це має бути? Зараз вам все поясню і розкажу. Я хочу, верніше, ми хочемо провести гру «Лото забава», повернутися знову до гри з групою «Вишивка бісером від Наталки» і відшивати норми. Зараз, але я зараз зробила трішечки по-іншому, тому що в нас є в групі люди, які вишивають бісером, є люди, які плетуть, є люди, які вишивають хрестиком. Щоб усім було зручно, щоб і всі ну, виконували норми, я зробила три таких рулетки. Як ви бачите, лото забава кількість бісерин, рулетка лото забава кількість рядочків для плетіння, а також третя рулеточка буде вишивка хрестиком. Тому давайте ми розпочнемо із кількості бісерин, так як у нас більшість буде вишивати хрестиком. Що тут за норми? Зараз все покажу. Зараз ми зайдемо. Так, від 500 бісерин і до 2000. Норма буде даватися на тиждень часу. І я додала люба кількість бісерин і додала відпочинок. Тому може комусь пощастить і хтось буде відпочивати цей тиждень, а ну, вишивати, допустим, там, якщо захоче, а хтось або захоче відпочити, наприклад, відпочинок може бути. Я додала такі два таких варіанти. Так, ну що, і зараз почнемо крутити нашу рулеточку. І так, обираємо, ой, вибачаюся, зацепила штатив. Обираємо норму для Оксани Рудик. Оксаночка, для вас чи для тебе, як ми вже на цьому тижні тобі потрібно відшити 1400 бісерин. Записую 1400. Так, ідемо далі, так, хоч би знов не зацепити. Так, далі у нас Тетяна Неділько. Танюшка, тобі потрібно відшити. Дивимось на цьому тижні.
Так як і Оксаночці, 1400 бісерин. Так, Наталя Томкевич, для тебе норма на цей тиждень. 1500 бісерин. Так, записуємо. Так, Іринка Карп. Оскільки у нас Іринка Карп і вишиває, і плете, тому ми для неї оберемо як норму вишивальну, так і виберемо для плетіння. Зараз ми 1600 бісерин, якщо ти будеш, Іринка, вишивати. Так, далі Олеся. Олеся у нас хрестиком вишиває, поки ми її пропустимо. Марічка. Марічка у нас плете, тому тут також пропустимо. Лілія. Лілія, для тебе норма на цей тиждень. Дивимось, дивимось, дивимось. 900 бісерин. 900 бісерин ти повинна відшити за цей тиждень. Так, далі у нас Вікторія. Вона також вишиває і бісером, і плете, тому ми для неї оберемо норму для вишивання бісером. Вікуся, тобі. Да, тобі відпочинок на цьому <laughs> тижні. Тому будеш плести, значить, відпочинок. У вишивці. Так напишу, щоб я розуміла. Так. А для плетіння побачимо. Так, далі у нас іде Людмила Степанова. Людочка, для тебе. 700 бісерин. Ну, Люда у нас полюбляє більше, ну нічого, на цьому тижні 700. Для старту нормально. Так, обрали норми для дівчаток, які вишивають бісером. Так, тепер давайте перейдемо до плетіння. Хто у нас плете? Як я тут зробила рулеточку? Я її зробила Боже, сама не пам'ятаю, якщо чесно. Від 20 рядочків і додавала по-моєму, по 10 рядочків, 20, 30, 40, є, по-моєму, 50, а потім пішла 55, пішла 60, 60. Ну, коротше говоря, я дійшла до 100 рядочків. Я думаю, що це реально відплести 100 рядочків, тому до 100 рядочків я дійшла. Зробила також відпочинок і люба кількість рядочків. Тому так, вибираємо для Іринки Карп ще у нас норма буде плетіння. Іринка, якщо ти будеш плести, то у тебе буде, зараз подивимося, скільки рядочків ти повинна сплести. 75 рядочків. 75 рядочків. Так, далі у нас Олеся хрестиком, поки пропустимо. Так, Марічка. Марічка у нас плете, тому Марічка повинна сплести. Всього 20 рядочків. Ну, оскільки Марічка у нас бере перший раз участь у грі, вона у нас новенька, тому для неї, для початку, щоб зрозуміла, що і як, буде достатньо, думаю. Так, далі, хто там у нас ще? Вікторія, для плетіння тобі норма. Дивимось. 100 рядочків. 100 рядочків. Так, 100 рядочків. Добре, тепер переходимо до хрестиків. Хто вишиває хрестиком? Це у нас Олеся. Тому крутимо. Як у нас хрестики, я забула вам сказати. По-моєму, від 100 і до 1000 хрестиків.
600 хрестиків, Олеся, для тебе. І знаєте, я собі от зараз думаю, тому що я так все так спонтанно, якби можна сказати. І я, напевно, буду на наступний раз кожному от 3 рулетки крутити і 3 норми давати. А кожен обирає, що він буде робити. Чи він буде плести, тому що є багато хто плете, да? Чи він буде вишивати норму, чи він буде якби вишивати хрестиком. Тому я буду давати на наступний раз 3 норми, і типу списку 3 норми буду давати, а ви вже будете обирати. І здаєте, головне, щось одне, а хтось може і повишиває, і сплете, тому будемо так робити. Ну, для початку буде поки так, а на наступний раз уже я буду давати 3 норми, тобто по вишивці бісером, хрестиком і по плетінню, щоб вам було, а кожен собі обере, яку норму він буде робити. Зробимо так, так буде найкраще. Ну, все, в принципі, по рулетці все, ніби всім дала завдання. Так, якщо хтось до нас приєднається, забажає приєднатися, то я обов'язково допишу і уже поза кадром я в групі напишу дівчаткам, хто захоче приєднатися, також я добавлю ще до списку. А також хочу поділитися з вами, дівчата, такою, як би можна сказати, <laughs> новиною чи не новиною, не знаю. Я хочу повернутися, ну, стараюся вертатися знову до зйомки відео і до чого ще, скажіть, <laughs> до каналу, до зйомки відео і до вишивки, от що я хотіла сказати. Тому я вирішила, я роздрукувала тут собі схему, яку я придбала у Наталії Вовк. Ось таку красуню кицю. Ось. Тут я маю з собою канву рівномірку. Хочу спробувати відшивати на рівномірці ось цю кицюню, ось цю красуню. По-моєму, її ще ніхто не відшивав. Я щось не помічала, не бачила. Можливо, я буду вперше, хто буде відшивати цю кицю, хто Брав її у Наталії Вовк. Тут іде, як ви бачите, киця в соняхах, 319 на 368 стібків, 80 відтінків бісеру, дизайн Наталії Вовк, художниця Маріана Пащук. Тому ось таку красуню, дівчата, я планую розпочати. Ну, звичайно, поки нема в мене на неї бісер. Схема вже роздрукована, але немає бісеру. Но мені має дівчинка привезти до Польщі, я заказала бісер, і мені має дівчинка привезти до Польщі бісер, і я обов'язково, обов'язково розпочну її відшивати. А поки вона привезе, то я ще щось, можливо, вишию, ще дошию ікону свою за той час і вишию якусь дерев'яшечку візьму. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Стараюся повернутися до каналу, тому що багато мені пишуть і запитують, де я пропала і так далі, чому не знімаю відео. Буду старатися, дівчатка, буду старатися повертатися до каналу і показувати вам знову красоту, час від часу знімати відео. Я не обіцяю, що буде кожного дня якесь відео, но раз в тиждень я буду старатися знімати, показувати роботи дівчаток наших у грі «Лото забава» і показувати свою роботу, як розпочну її відшивати, або те, що я до того ще, поки мені привезуть бісер, що я буду ще відшивати. Ну, це все, що я хотіла сьогодні з вами показати, розказати. Дівчата, які в групі знаходяться і хочуть також приймати участь, пишіть, я вас добавлю, вже поза кадром оберу вам норми і все запишу, все розкажу, допишу і будемо грати гру. Себе я добавлю в список пізніше, як прийде мені ось ця бісер до цієї киці, я тоді вже розпочну її пізніше і приєднаюся до гри також. А поки що буде так. Буду старатися відшивати. Я не знаю, буду встигати я відшивати норми, коли мені прийде, тому що, ну, бо в мене буває по-різному, да, що, ну, мало часу все-таки на вишивку останнім часом. Ну, я буду старатися. Буду старатися, тому що хочу. А оце ці соняхи, оця кицюня, мені, це моя улюблена кисюнечка, я її дуже хочу вишити. Тому дякую пані Наталі за таку кицюню. Ще в мене дві дома лежить. Я надіюся, що я їх колись відшию. Робота не маленька предстоїть, велика.
Но я її хочу відшити. Все. Всім гарних вихідних, всім дякую, хто був зі мною до кінця. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба, бажаю здоров'я. Саме головне вашим діткам, рідним, близьким, щоб все було у вас якнайкраще, щоб всі були живі, здорові і щоб скоріше був мир на землі, на нашій рідній Україні. Тому всім до нових зустрічей, усім па-па!